Всіх вітаю, мої дорогенькі! Темою сьогоднішнього нашого ефіру буде тема місць сили. Чи все так просто і зрозуміло, як здається на перший погляд? Поїхали. Які бувають місця сили? Місця сили можна розподілити на рукотворні, створені людиною, да? Можна розподілити на історичні, природні, ну і підгрупа там це групові та особисті. Тобто рукотворні, створені людиною, це храми, церкви, це ем, стадіони, проведення масових заходів, там, де проводяться масові заходи, от там енергетика буде жорстко напітана людьми, тому що дуже багато людей туди приходять за чим-то. Або за вболіванням, або за вирішенням якихось питань і так далі. Концерти особливо, це місця сили жорсткі, прекрасні, маючи дещо изобретательну натуру, можна дуже прекрасно в ці моменти поработать магічно. А вот, і це все буде, місце это все будет излучать. Вот. Это у нас рукотворні або створені людиною. Природні місця сили – це у нас аномальні зони, тектонічні розломи, це у нас вулкани, наприклад, можна гори назвати, до речі, можна ліси назвати, але знову ж таки не всі вони самі по собі несуть, звісно, другу енергію, але не всі вони являються місцями сили і так далі. А от, і історичні, це в нас поля битв, це в нас місця, де проводились і гарні, і негарні штуки, так сказати, да? Там, якщо це, наприклад, якийсь замок, то там щось відбувалося таке невість що, от це теж місця сили. Да? Ми будемо говорити ще про те, що місця сили можна, в принципі, розподілити на, ну, умовно, але, в принципі, можна розподілити на позитивні, негативні і нульові. А саме нульовим місцем сили це буде скоріше кладовище. Почему? Потому що я не скажу, що воно прям чорне і темне, і я не скажу, що воно активно, класно, позитивне. А от, це скоріше точка нуль. От. Ну, це в моєму сприйнятті, як мінімум, я не претендую на аксіому. В моєму сприйнятті саме кладовище – це точка нуль. А, вот. Значить, на пози- позитивних місцях сили це там, де в нас проходить Б Д С М. Бог, духовність, святость, молитва. Запам'ятайте, це не то, що ви подумали вообще-то. Е, вот, там, де в нас духовні практики, там, де в нас вся ця духовність, там, де в нас молитви, намоленість і так далі, тому подібне, це будуть позитивні місця сили. Да? Там стадіони, так далі т.п. можна, ну, це так, ноль, скорее тоже, потому що енергія, вона енергія, вона не окрашена чем-то, в принципі, своєму. Вот. В негативні можна віднести, тут зрозуміло даже буде, що це ті ж самі поля битв, это те концлагеря, кстати, тоже точно так же можна. А можна віднести туди е, болота, в принципі, хоча це природнє, воно таке більш все-таки до негативщини буде. А от можна віднести лікарні, особливо психлікарні і так далі. Тобто, от, от вам, от вам едакі нетривіальні місця сили. І так, е, щоб ви розуміли, на місцях сили є свої обитателі. Всегда. Даже якщо спершу так не кажеться, на будь-яких природних, на рукотворних, человекотворних, так сказати, да, і на історичних завжди є свої обитателі, і разняться вони точно так же, як і ці місця сили. Але це не говорить про те, що на условно позитивном месте силы будут только условно позитивные товарищи. Потому що сущі, вони, в принципі, да, якщо у нас сущ більш негативного характеру, це не говорить, що вона буде сидіти тільки в негативщині. Вона може собі дозволити піти пожерти і трошечки іншої енергії, да? Соответственно. Поэтому а, це говорить про те, що навіть на прекрасних місцях сили ми можемо вловити трошечки непрекрасні відчуття і, прийшовши на місце сили, казалось бы, да, просвітліться, нам, не знаю, відкрити своє третє, третє око, а ми виходимо з того місця сили з відчуттям того, що з нас ще висмоктали ще то, що ми, що ми принесли з собою. Вот, поэтому а, на місцях сили повинно бути, как, давайте так, свої правила поведения там есть, в принципі, своєму, не такі жорсткі, як, наприклад, на тих же кладовищах, але вони, в принципі, є. Вот, до речі, забув сказати вам, зараз вернемося трошечки, про о, групові і особисті. Це подряд місць сили, групові, це, понятно, там, де багато людей, особисті, та, то це ті місця сили, саме ваші, на котрі ви більше нікого не водите. Тобто, в давнину не було алтарів дома. Алтарі дома — це в нас уже, скажімо так, новоділи достаточно. Ну, ми не будемо тут спорити, це т д т п. В давнину алтарі робили саме на природі, потому що поняття домашнього алтаря його особо не було. Ну, понятно почему, потому що спалили би і дім, і алтарь, і людину, яка то створила. Значить, робили алтарі, наприклад, сили в лісах скрито, да, і нікуди туди не водили. Знову таки, щоб ніхто ж не здав, і таке собі місце сили для одної людини. Тобто це у нас або ви можете знайти природні місце сили, просто якщо ви туди ходите самі, то, звісно, це буде особисте місце сили. Вот. Так, сказав. Значить, обитатели. Обитатели дуже різні, дуже а, будуть відрізнятися від того чи іншого місця сили. А, правила поведения свои, да, везде, про, первое правило поведения везде, это буде, це буде повага. Да? Как бы це повага. С уважением и, и даже самый черт буде более благосклонный, так сказать. А вот.
І знову повторюю, що навіть на прекрасних, високовібраційних, ненавижу это поняття, місцях сили можуть жити і приходити, і бути не дуже високовібраційні сущності. Сущності. Ви поняли. Які можуть там теж промишлять своє і висмоктати з вас все, що ви хочете і не хочете. Так. І тут пряме питання, чи може місце сили навпаки не дати енергії, а висмоктати її? Да, в принципі, може. Знову ж таки, тут буде залежати ще не тільки від того, від обитателей, не совсем. Це ще може залежати від того, з чим ви прийшли, в якому стані ви прийшли, для чого ви прийшли, що ви там робили і так далі. Поэтому місце сили не завжди може давати енергію, воно дійсно може її ще трошечки і відібрати. Так. И главный момент — заблуждение очень многих людей, но да ладно, со мной можно не соглашаться, как хотите. Сейчас правильно хочу сказать. Прийшовши на місце сили подзарядиться, ви не зможете забрати звідти енергію з собою. Объясняю. Ви прийшли на місце сили, ви сіли там, помедитували, вам хорошо и прекрасно. Вам хорошо и прекрасно потому, не потому, що ви прям напитались і ви тут вот виходите, ви прям з багажом тої енергії ще взяли трошечки з собою. Ви прийшли на місце сили, ви прогнали, скажімо так, енергію через себе. Знаєте, на що це буде схоже? Я вам зараз приклад цьому. Ми беремо стакан, да, наливаємо туди, ну, чорної води, конечно же, да, і підставляємо під кран, в який влива... з, з якого лється чиста вода. І через час эта чорна уйде і буде тільки чиста. Вот що відбувається з вами в місцях сили. Тобто ви прокачуєтесь, ви одну енергію віддаєте, другою а, набираєтесь, скажімо так. Але ви є оцим стаканом. Ви більше, ніж можете вмістити собі, не винесете відти. Взагалі. Вот, поэтому людина це, у, у людини є, у кожної людини є свій енергетичний потенціал, але в нього є свої рамки. І більше за то людина не винесе звідти а, тих самих енергій. А вот, поэтому, поэтому ми не можемо сказати, що ми на місце сили прийшли і хапнули з собою ще два пакета тої енергії. Да? Ви просто прогнали, віддали негативну, взяли позитивну. Все. Все, це все. Тобто ви не можете з собою взяти ще. Тому що якщо би це можливо би було, ми б могли би з вами, виходячи з місця сили, ще рік жити, очень прекрасно себе чувствуя, да?
Конечно, соответственно. А от, як краще використовувати місця сили? Місця сили ви використовуєте більше для духовних практик, якщо це там якісь більш природні або позитивні місця сили, і для магічних практик, якщо це, скажімо так, ну знову ж тут таки, дивлячись, хто з чим працює, да, більш негативні і так далі. А, тобто, на місцях сили будь-яких, по-іншому скажу, да, на будь-яких місцях сили дуже прекрасно а, практикувати, саме практикувати, тому що а, воно буде являтися, саме місце буде являтися посиленням вашого, вашої праці, вашого того чи іншого ритуалу, вашої тої чи іншої практики. Вот. От саме практикувати на цих місцях і приходити, якщо приходити, то не зовсім просто так, а от для того, щоб, скажімо так, поймати дзен, упорядочить свои мысли, что-то поделать, а потому що просто прийшовши на місце сили, ви, повторюю, з собою енергії багато не візьмете. Ви просто заміщення енергії зробите, вот і все. А вот, а рано или поздно она все равно, оно все равно уйдет. І прийде то заміщення, в якому ви живете повсякденно. Да. А, я, саме я раджу, там як хочете, саме я раджу робити, якщо у вас є місця сили ізлюблені, я вам раджу робити підношення духам того чи іншого місця, в яке ви ходите. Для того, щоб і не піймати собі якусь проблему на свою голову, для того, щоб і до вас там условно ставилися достатньо хорошо, да, із серії «Хто це, що ти сюди ходиш», знаєте, і з другої сторони «О, там Галька, Валька і так далі, привіт, ну що ти мені там принесла», знаєте, тобто, ну ви зрозуміли, повага, вона і любого чорта зробить більш благосклонним, повторяю ще раз. От, поэтому, якщо ви вже повадились кудись ходити, то, будь ласка, поважайте тих, хто там, в принципі, своєму обітає, тому що вони вас, звиняйте, не звали, а так як ви гость прихожий і вхожий, будьте чемні, будьте добрі. Так, чи можна довго та часто знаходитися на місцях сили? Не рекомендую. Почему? Місце сили, воно почему називається місцем сили? Тому що там сконцентровано достатньо багато енергії, там сконцентрована енергія в концентрації своїй. Чим довше ви знаходитеся на місці сили, не сили, навіть позитивному і прекрасному, тим більше воно вас виснажує. Тому що енергетичний поток, який проходить через це місце сили, він набагато жорстче і сильніше, чим може, по суті своєї, видержати чоловік. Да? Через нас енергія проходить явно поменше і помедленнее, нежели в місці сили. Тому чим довше ви там знаходитесь, тим більше воно вас втомлює, тим більше вам буде здаватися, що у вас нема зовсім ніякої сили.
Е, Дуже часто це спостерігається у людей, які люблять часто ходити гуляти лісом, а потім їх дуже клонить в сон, коли вони приходять додому. Точно так же, в принципі. Поэтому довго знаходитися я не рекомендую, часто ходити на місця сили теж не дуже рекомендую. Давайте так. В момент, особливо, якщо, щас, якщо ви знаходитеся в переломних моментах вашого життя, якщо у вас достатньо депресивні стани і так далі, і ви вирівнюєтесь в місцях сили, будь ласка, ходіть. Тобто, якщо у вас є якась проблема, з яка, з якою ви боретеся там, або вам місце сили допомагає вирівнювати себе, будь ласка, без проблем. Якщо у вас видимих проблем в принципі нема, а вам от місце сили дуже там нравиться т д т п, ходити туди часто я не рекомендую. Чому? Тому що сейчас буде звучать как нонсенс, но в принципе это и логично, и это можна спостерігати. Місця сили можуть викликати дещо деяку залежність, скажімо так. Знаєте, все, що нове, все, що очень сильно и прекрасно резонирует в человеке, вызывает в нем привыкание, так сказать. Вот, і це місце сили може являтися для вас дещо каким-то, скажем так, наркотиком. Давайте я уж так назову, потому что придумывать подходящее слово, да буде довго, до другого пришестя. Вот. І чим ви туди частіше ходите, тим більше условної умовної залежності воно буде викликати, і тим менше ви будете по-нормальному жити ваше життя з, з тими умовними енергіями, які вас оточують. З одної сторони, да, прекрасно, тому що це місце сили може ви проявитися, знаєте, переломним моментом, що вам хочеться змінити свою жизнь і бути в кращих оточеннях, наприклад, да, або в кращих якихось а, побутових обставинах для того, щоб почувати себе краще, але деякі люди просто звикають до того, що у них вон там є своє убіжище, і ходять туди. Тобто це трошечки вас ем, робить не то, щоб соціально, не соціальним, це трошечки дещо може робити, коротше, негативні речі, коли ви не можете по-нормальному а, почувати себе енергетично и не истощенно в некоторых стрессовых ситуациях и в тех ситуациях, которые вам неудобны. Как-то так хочется сказать. В общем-то, поэтому везде нужен баланс, и все то хорошо, що в меру. Точно так же і тут, що стосуємо хороших місць сили. Що стосуємо негативних, ну, понятно, що часто ви туди не походите, тому що воно буде давити на мозги. А, по-друге, не, більш такі негативні місця сили все-таки люди використовують з моментом тої чи іншої практики для того, щоб прийти, зробити щось і піти. А, вот. Ну, деякі відчайдухи і, в принципі, дещо е, м- Направлено практикуючі люди можуть там і медитувати, набиратися енергії і так далі. У мене було таке місце сили прекрасне, дуже, дуже інтересний experience, але я не раджу його проводити, якщо ви не практикуюча людина. Краще не ходити дуже часто на негативні місця, тому що можуть навівати вам не дуже добрих думок. А вот. Я сподіваюся, я наторохтів достатньо зрозуміло, тому що в голові в мене купа всього. Старався я більш, как бы, как бы это сказать, більш структурно, але не знаю, як, е, як воно, в общем-то, лягло на ваші вуха. Якщо вам щось не зрозуміло або хочеться ще щось прояснити, будь ласка, пишіть в коментарях. З вас підписочка та дзвоник. А от, долучайтеся до телеграм-каналу, в описі є всі посиланнячка. На сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.